Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене у цей вересневий вечір. Я сьогодні хочу вам показати красоти нашої української землі, нашої Київщини. Осінь. І сьогодні небо розвиднілося. З'явилася ця бездонна блакить, хмари відступили. І зараз ми бачимо, сонечко скочується по небосхилу за обрій, скоро сідатиме. Ми сьогодні приїхали у наше родове гніздо, де я виросла, де жили мої батьки. І зараз викошуємо траву, чоловік закінчує, збираємо горіхи, яблука і будемо смакувати зараз сардельками, засмаженими на кострі. Отакий собі домашній затишок. Ви знаєте, в цьому місці енергетика якась зовсім друга. Вона цілюща. Тут пташки живуть, он якась велика пташка з горіха полетіла, їм тут є що їсти. Простор, малолюдно. І в мене ще дуже-дуже і дуже радісна новина. В один із наших улів поселився рій. Прилетів сам собі там, то ми його сьогодні ще й погодували. Правда, вони собі там наносили їжі, бо цим літом я була тут рідко. Так складалися обставини, ну, одним словом сказати, не до того було. Отже, дорогі друзі, хочу вам показати красоти іще раз. Яке тут роздол'є, яка ширина. Душа дихає на повні груди. Гарно, спокійно. Нахлинають спогади, спогади дитинства. Ну, звичайно, тоді тут було більше всього. І саме головне – батьки. Ось татова пасіка. Я тривалий час займалася, підтримувала це все, але два роки назад фермери посіяли соняшники, його чимсь покропили і бджоли пропали. А це ось повернувся рій, і я цьому дуже рада. Це мені був подарунок.
Сьогодні привезли їм сиропи ще, щоб вони ще собі більше на зиму мали їжі. Утеплила їх. Ну, ще треба буде обробити цей ройок. От буває така от несподівана радість. Несподівана, зовсім несподівана, неочікувана, зовсім зовсім. Виноград вродив. Горіхів нападало повно. Я вже їх всі визбирала з своїми дітками. Гарно і добре на душі. Вся сім'я в зборі. Кальвіль опускив, опустив свої гілки аж до самої землі від тяжких яблук. Дуже смачне яблуко. Дуже смачні. Отакі от грона винограду поспіли, висять і кажуть: Наташа, з нас дуже смачне вино. <laughs> От. Ну, хай ще повисить, може сонце буде, може буде ще тепло, щоб він ще більше доспів і сахаристості набрав. Отака смакота. Бачите? Імпровізований такий собі кострик і смажаться сардельки. Предвкушаю вкусноту. Ідемо дивитися на захід сонця. Як швидко скочується, неначе отаке колесо, вогняне колесо, котиться, котиться по обрію і закотилося. Ну, майже закотилося. Зараз краєчок торкнеться землі. Яке ж яскраве проміння, як воно виграє, як переливається різними жовто-гарячими барвами. А блистить і правда, як золото. Краса, одним словом.
Яблука налиті осінньою такою насиченою вкуснотою. Ті, що падають на землю, вони вже добрі-добрі. А на дереві ще скільки висить. Яблука дитинства, кальвіль. От воно вже й торкнулося. Торкнулося землі і скочується, скочується за горизонт. Наше сонечко, ми вже за ним так скучили. Цілий вересень ідуть дощі. Кожного дня, кожного дня пасмурно. І як виглядає сонечко, то це свято. Скучили, скучили за тобою. Сонечко, сонечко наше ласкаве. Окраєць видно ще тільки трошки-трошки. Зараз все сяде за обрій. Але же швидко. Як швидко сідає. Ой, тільки кришечка осталась маленька. Ой, як швидко. Як приємно чути дитячі голоси. Щось вони там між собою граються, розмовляють, наче колись в дитинстві. Кожне щось своє розказує, хоче голосніше за іншого сказати. Скоро їх мами погукають вечеряти і готуватися до сну. Найкраще в світі пора, пора дитинства. Тож, дорогі друзі, дякую всім за увагу. До побачення. Всім бажаю мирної ночі. Всім бажаю знайти спокій в наступному дні. Підписуйтесь, хто ще не підписався до мене на канал. Запрошую, приходьте, будемо гуляти разом, чи то в саду, чи то десь поїдемо і будемо гуляти. І дивитись на оце прекрасне небо, які зараз золотаві хмари. Ну, просто я не знаю, чи передасть камера цю всю красу. Наскільки вони гарні, наскільки вони різноманітно забарвлені, такі от вони чудернацькі якісь, від синього до жовто-гарячого. Краса. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.